Доброго ранку всім, люди. З вами Саня, бродяга за кермом. І хотів би з вами побалакати про таке. Дивіться, е, що стосовно роботи печі обдуву салона, так? Клімат контроля, так скажем. У- По Volvo F H тринадцять. Коротше, е, розкажу предісторію, чо- чому почав цей, е, взагалі це, цю розмову почав з вами, що хотів показати. Коротше, колись я е, с- ну, була в мене ситуація така, да, що літом е, я відкатався, м, ну, на машині від'їздив, я її отримав е, десь в початку весни, ой, ні, в кінці весни, десь на початку літа майже. Ну і я на ній від'їздив, виходить, мене літом, ну, печка, як скажем так, е, по-хорошому, ну, не жарила. Я собі працював, нормально все. Дуло собі, дуло холодним, там, де треба було включити кондьорчик, тут є кондиціонер, включив собі, робив, да й нормально все. Коротше, е, коснувся момент такий, я був в один час щось там захворів на неділю, мене замінив, е, ну, посадили людину на машину замість мене. І, значить, е, ну, там созванюємося, він питає, що там, як там у мене, я йому розповідаю, там, туди-сюди. Коли він мені каже: "Слухай, Саня, щось у тебе печка слабо дує". А це вже трошки вже на той момент, як я прихворів, вже почало трошки у нас холодати, як скажемо, да? Вже почалася така осінь, все, і вон почало вже трохи холодно ставати. Ну, людина включила печку, каже: "В тебе щось так печка теплим слабо дує". Я вже, каже, на всю включив. Коротше, е, включив, говорить, на всю. Ну, значить, щоб ви розуміли, да, хто не знає, на всякий случай покажу. Оце е, мощність обдуву вентилятора, так? Це е, температурні режими, тобто холодний і гарячий, соответственно, да, бачимо по градусах. І це режими, куди що дує. Тут теж видно, да, ноги стекло, там, чи ноги вверх, там стекло лобове, фронтальна дуйка, ноги фронтальна дуйка, ну, коротше, чисто ноги. І що є ще? Це, значить, для рециркуляції воздуха внутрішнього і в салоні. Зараз покажу. Коли от зараз воно стоїть в режимі такому, що це дує, забирає свіже повітря із вулиці. Так? Коли світиться лампочка, то воно його, виходить, забирає за те саме. Воно його забирає, ну, циркулює внутрі, так? В такому положенні з вулиці. А кондиціонер, ось, коли світиться, це він виключений, off і світиться, так? Коли ми його нажимаємо, це зараз кондиціонер, виходить, включеним. Е, Що зробив той мій колега? Він перше, що коли я вже вийшов, його поміняв і сів у машину, ну, думаю, щось не то, ну не може. Може вже, думаю, печка забилась, може треба вже дзвонити до механіка, щоб її почистили чи щось таке. Ну, будемо бачити. Я сів в машину. Оказується, він перше, що він їздив на кондиціонері, да? Було холодно, він включив кондиціонер і їздив на кондиціонері. Перше. Друге, е, які питання? Я ж десь я сидів на загрузці, да, проїхався після нього точно, думаю, щось не то по печці, щось вона мене шурує, непонятно як. Я там поставлю на себе, гарячим з фронта дує, в ноги холодно. Ну, типа, в ноги холодний воздух шурує, блін. Не пойму, так поставив, типа, на, на себе і на ноги. Зверху холодно, в салоні холодно. Не понімаю, так гарячим дує. Я вже теж і на двадцять п'ять ставлю, і все, воно якось робить не- некоректно. Ну, не можу понять, в чому проблема. Коротше, коли я Поліз на полочку, взяв отаку от умну книжку, да, це мануал по експлуатації автомобіля Volvo, да, сів, почитав, ну думаю, ну не може бути, Volvo ж машина розумна, ну як так, щоб вона робила, ну, печка некоректна. Ну це один случай, або там щось за те саме, ну типу по антифризу якісь питання, або забита сама печка. Ну і коротше, я сів, почитав, і точно, оказується, умні люди все там написали, там все в книжці елементарно вказано. Значить, що хочу сказати, багато балакаю, хочу показати, може комусь буде корисно, як я для себе налаштував і, ну, соответственно, як говориться, по цій розумній книжці, по мануалу по експлуатації Volvo. Що я зроб... Як там рекомендується? Перше, ну, зрозуміло, що кондиціонер майже завжди потрібен там, ну, в таких специфічних случаях. Там буває для там різкого обогріва стекла, або, наприклад, для, ну, всі знають, що в жару, да, то понятно таке, це кондьор є кондьор, в жару спасатися. Коротше, рециркуляція воздуха я залишаю на е, забор воздуха з вулиці. Тобто е, свіже повітря завжди береться з вулиці. Я дуже рідко коли включаю на внутрішню циркуляцію, дуже рідко. Значить, як ми виставляємо всі ці три кнопки? Е, в якому положенні для комфортної роботи? Зараз покажу і об'ясню. Перше, е, направлення воздуха. Ми ставимо автомат. Так, автомат, так видно, да? Потім по другій, по мощності вентилятора також ставимо автомат. Я так розумію, що тут стоять температурні датчики. Volvo дійсно в натурі, ну, розумна машина. Ставимо на автомат ці дві ручки, поняли, да? І тут виставляємо максимально комфортну температуру. Тобто я користуюсь трьома поділками, яких вистачає у холодну пору року їздить так, щоб тобі було комфортно і у футболці, в салоні, ну, можна навіть і в шортах. То ставиш від двадцяти двох до двадцяти чотирьох. Ну, кому буде там дуже вже холодно, то можна двадцять п'ять. Ви зрозуміли, да? Автомат, подача воздуха, автомат стоїть на розпределитель воздуха, куди, на мощність подачі воздуха на вентилятор. І комфортна зона температури, тобто у холодний час від двадцяти двох до двадцяти чотирьох я користуюся трьома положеннями. Скажу, в чому прикол. В тому, що, як пишеться розумна книжка, коли в такому положенні виставлена печка, я ж думаю, ну не може Volvo, блін, робити хірово печка. Ну не може такого бути. Ну, стидно на такій машині такого уровня їздить так, що печка не робила там і мерзнуть, ну це смішно. То, коротше, коли у вас стоїть отака, отак от виставлені всі ці положення рычажків, да, цих крутілочок, то що ви робите? Що виходить? Значить, коли ти їдеш за кермом, там все так продумано, що воно в такому положенні робить максимально комфортний подачу, комфортну подачу воздуха, ну там тепла, наприклад, да, зараз. Тобто, отут в цій зоні зверху дується е, легенько такий прохолодний воздух для того, щоб водію на уровні голови не шпарило, і він себе комфортно чувствував, і не захотів, і не хотів спати у дорозі. А нижня зона, виходить, вся Е, дує теплом, тобто передні фронтальні е, оці ті самі, да, дуйчики ці дують е, теплом комфортним, таким, як ти виставив. В ноги завжди комфортно, тепло дує ці, через ці дефлектори, так? Ну і, е, соответственно, получається така, е, клімат получається максимально комфортний для водія. Так все продумали вольвісти, скажімо так. Получається, зверху тобі йде х- такий прохолодний воздух для того, щоб ти не хотів спати, щоб ти себе чувствував в тонусі за рулем. Ну і, соответственно, подача воздуха. При цьому е, максимально рекомендують повідкривати усі дефлектори, так, щоб вони були всі в положенні відкритому. Оці фронтальні де- дефлектори мають бути всі відкриті. Оті два і, е, соответственно, ці два. Ну і нижні, само собою, под- подача воздуха йде. Поэтому, кому може було корисно, виставляйте так, як у мене, дивіться, пробуйте, експериментуйте. Ну, я для себе знайшов, що це саме комфортно. Я ж кажу, я користуюсь від двадцяти двох до двадцяти чотирьох. Оцих три положення. Коли, е, коли сонечко світить, їдеш із вулиці, йде тепло, я включаю двадцять два. Ну, буває там крайні двадцять один. Якраз саме така комфортна, прохолодна, їдеш, тобі х- нормально якраз, бодренько. Коли вже ти чувствуєш, що холодає, включаєш на, включаєш на двадцять три, і повірте, на двадцять три включаєш, і мені з головою хватає, їдеш у футболці, все, ну ви ж бачите, я в відео виставляю, я сижу у футболці, і мені повністю комфортно. Тому якось так, якщо було корисне відео, ставте лайк, користуйтеся, кому може пригодиться, хто не мог настроїти. Бо я один час, я ж говорю, я не мог настроїти, поки не взяв оцю умну книжечку, не почитав, не порився і виставив. І дійсно воно працює. Тому всім гарного дня.